Для того, хто розмовляє російською мовою і боїться переходити на так званий суржик, не бійтеся, самі себе поважайте і полюбіть себе. Розмовляйте, як ви можете. Все приходить з часом.
А там наладиться, да.
Все чудово, все чудово.
Все прийде з часом, так, да.
У всіх є період роману з суржиком, все нормально.
Але коли ми з нею узнали про ці жахіття, що творилося там в Київській області, то ми от з нею вирішили, що все, ми більше російською спілкуватись не будемо.
Угу.
Як же хотілось мені з ними злитися, з тими, хто мною устиг захопитися і знизу вгору на мене дивився.
Перекладати для себе, ну, тексти якісь українською, художні чи не художні, це завжди практика прекрасна. Ви запам'ятовуєте те, що ви зробили, і у вас чуття мови якби, ну, витончується. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний сад, а не сумне провалля. Да?